Усім привіт! Оглянемо сьогодні захищений смартфон з тепловізором під назвою Oukitel W P двадцять один Ultra, який за свої невеликі кошти дає досить багато можливостей. Комплектація в смартфоні базова, як часто буває в Oukitel, кабель та блок для заряджання, а також інструкція. Щодо органів керування, то справа на корпусі є кнопки блокування та регулювання гучності. Вони металеві, як і накладка. Зліва розміщено слот для сім-карт, а також червона кнопка, на яку можна запрограмувати запуск потрібних додатків. Знизу під заглушкою розташований порт Type-C, поруч мікрофон, динамік, а на куті є кріплення для шнурка чи ременю. Зверху ж знаходиться додатковий динамік, тож маємо стереозвук, що в Oukitel використовується чи не вперше. На панелі попереду дисплей з острівцем, в якому встановлена камера для відеозв'язку та селфі. Рамки навколо дисплею можна назвати середніми за розмірами. Задню панель пристрою прикрасила вставка з камерами, спалахом, а також тут інфрачервоні датчики з тепловізором. Є все і навіть більше. Вага смартфону складає триста дев'яносто вісім грамів, товщина вісімнадцять і чотири міліметри, що для смартфону з великим акумулятором непогано. Щодо дизайну, то більшості користувачів він точно сподобається. Тут реалізована задня панель з дизайном під карбон, що завжди вигідно виділяє пристрій серед конкурентів. Захист смартфону за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, що дозволяє занурювати його у воду, а також кидати на підлогу з висоти до півтори метри. Гарний смартфон, чи не так? Давайте тепер перевіримо це в реальному тесті. Що ж, смартфону хоч би що, працює ідеально. Ну і залізо, воно середньої потужності, адже на чолі процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Це дійсно надійний, перевірений часом процесор, який дасть можливість комфортно працювати зі смартфоном, жодних проблем точно не буде. Оперативної пам'яті встановлено дванадцять гігабайт, тож система тут дійсно літає. Вбудованої пам'яті маємо двісті п'ятдесят шість гігабайт. Картки пам'яті також підтримуються. Операційна система Android дванадцять, але впізнати її вигляд важко, адже виробник встановив свою графічну оболонку, яка дуже сильно змінена візуально. Акумулятор має ємність дев'ять тисяч вісімсот міліампер годин, тобто два робочих дні гарантовано. Ну і тепловізор, він тут доволі потужний. Деякі конкуренти мають гірші модулі, навіть незважаючи на те, що випустились на рік пізніше. Дальність його роботи близько п'ятисот метрів, чіткість непогана. В меню є багато налаштувань, багато режимів роботи. При цьому можна і фото, і відео знімати в такому режимі. Ну а приклад потужності системи найкраще розкриє саме гра, тут питань немає.
Діагональ дисплею шість сімдесят вісім дюймів, матриця використовується ай пі ес, і означає це лише одне – достатньо і яскравості, і передача кольору тут чудова. Зображення тут достатньо непогане, враховуючи ціновий сегмент смартфону. Є тут і частота оновлення топова, а саме сто двадцять герц, що забезпечить вам дійсно плавність на найвищому рівні. Кути огляду в смартфоні чудові, можна сказати, максимальні. Якщо хочете дивитись відео чи грати в ігри, цей дисплей підійде. Якщо треба надійний гаджет з яскравим зображенням для роботи на вулиці, так, це саме той варіант. До того ж, дисплей отримав гарний захист від подряпин, тому може використовуватися хоч у сумці з ключами. Роздільна здатність знімків з основної камери смартфону складає шістдесят чотири мегапікселі, це і є основна камера. Вона також знімає відео у роздільній здатності два ка, стабілізації тут немає. двадцятимегапіксельна камера є додатковою, вона використовується для режиму нічної зйомки, з чим смартфон справляється також дуже непогано. Можна у такому режимі знімати і відео, і фото. Та й взагалі режимів зйомки тут вистачає, це ж практично флагманська модель компанії. Щодо якості фото, питання важливе, тому зараз розповімо. Чіткість тут топова, робота з освітленням не ідеальна, але нормальна. В цілому можна сказати, що цей смартфон знімає добре, не маючи особливих проблем ні з чим. Смартфон Oukitel W P двадцять один Ultra – це надійна та витривала модель, яка оснащена топовим тепловізором, що вже багато про що говорить. Ви можете і вночі знімати, адже камера тут вміє і таке. Купити смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.